Доброго дня, шановні члени. Доброго дня, шановні члени Полтавського територіального відділення Малої академії наук України, конкурсанти, наукові керівники, батьки та гості. Розпочинаємо церемонію закриття обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Полтавського територіального відділення МАН України. Відповідно до наказу Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації з 21 по 24 лютого 2025 року в місті Полтаві проводився другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Сьогодні 24 лютого. День, який уже 3 роки є символом незламності, боротьби та віри у нашу перемогу. Україна продовжує виборювати свою свободу у жорстокій війні, розпочатій Росією, і водночас не зупиняється у своєму прагненні до розвитку освіти та науки. Навіть у ці непрості часи наші учні, педагоги, науковці продовжують досліджувати, відкривати нове і творити майбутнє сильної, незалежної держави. Сьогодні ми підводимо підсумки інтелектуальної праці 612 членів наукових товариств Полтавського територіального відділення МАН України, дослідницькі проєкти та наукові розвідки яких оцінювали 180 членів журі обласного етапу конкурсу. За декілька хвилин ви дізнаєтеся, хто ж став призерами манівських інтелектуальних змагань у 2025 році. Відчуваємо ваші хвилювання, та ми переконані, що вони даремні, адже всі, хто цьогоріч стали учасниками наймасштабнішого наукового конкурсу нашої країни, уже є успішними лідерами своїх освітніх закладів, територіальних громад та представниками майбутньої генерації наукової еліти нашої держави. А зараз дозвольте запросити до вітального слова заступника голови Полтавської обласної військової адміністрації, доктора юридичних наук, професора Чубенка Антона Григоровича.
Доброго дня, шановні друзі. Як ми анонсували, настала друга година 24 лютого. На жаль, не всі події, які пов'язані з цим днем, є приємними. Сьогодні в нас річниця повномасштабного вторгнення, але разом з тим ми продовжуємо жити, продовжуємо творити, продовжуємо науково розвиватися, і нам допомагають в цьому і педагогічні працівники, і працівники Малої академії наук Полтавщини, і безпосередньо самим головним тут є учні, активні, які мають фантазії, які не обмежені якимись рамками. Ми бажаємо всім успіху. Зараз будуть результати, це не означає, що хтось програв, а хтось не програв. Досвід і натхнення є запорукою успіху. Я з задоволенням передаю слово наступному доповідачу.
Дякуємо, Антоне Григоровичу. Дякуємо, Антоне Григоровичу, за підтримку юних інтелектуалів Полтавщини. Запрошуємо до вітального слова першого заступника голови Полтавської обласної ради, кандидата юридичних наук, доцента, голову журі наукової секції правознавство Лемешка Олександра Миколайовича.
Доброго дня. Наш конкурс в умовах третього року повномасштабного вторгнення свідчення того, що українська молодь прагне жити в вільній країні, прагне отримувати нові знання, цікавиться будь-якими галузями знань, намагається себе реалізувати, і тому це свідчення такої, знаєте, незламності українського народу, української нації і, перш за все, української молоді. Тому я хочу подякувати всім учасникам, всім, хто забезпечив цей конкурс, і викладацькому складу, і департаменту освіти, і пану Чубенка безпосередньо за організацію, і керівнику Малої академії наук, тому що ми всі намагаємось, знаєте, вистояти, перемогти, і ми всі прагнемо справедливого миру. Тому я сам був приємно вражений рівнем підготовки конкурсантів. Це дійсно такі надзвичайно талановита у нас молодь, хочу засвідчити ще раз і подякувати. Не зупиняйтесь і прагнемо, прагнемо, отримуємо нові знання.
Дякуємо, Олександре Миколайовичу. Запрошуємо до вітального слова директора Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації, кандидата економічних наук, доцента Кончаковського Євгена Олеговича.
Шановні учасники другого етапу, їх наукові керівники, велика вам подяка за те, що знаходите час, можливості для того, щоб допомагати нашим юним науковцям, ну і теж збагачуватися як наукові керівники. Дякуємо батькам Наших юних науковців. Дякуємо колективу нашого комунального підприємства Мала академія наук Полтавської обласної ради за те, що вони вкотре проводять таку масштабну роботу. Дуже приємно тут зараз, звичайно, будуть говорити про призові місця, про переможців, срібних, бронзових призерів, умовно кажучи. Мене особисто дуже тішить той факт, що кількість поданих робіт на другий етап щороку зростає. Саме в тому, щоб ви могли спробувати написання наукових робіт, формування висновків, захист робіт, ми і проводимо даний комплекс заходів. Тому, як вже казали, незважаючи на призові місця, ви вже отримали безцінний досвід, перший, для когось, можливо, там другий чи третій, вашої наукової діяльності. Дуже б хотілося, щоб ви не полишали цю наукову діяльність потім, коли вже закінчите ваші навчальні заклади. Дякую за увагу.
Дякуємо, Євгене Олеговичу. Слово для привітання надається керівнику комунального закладу Полтавської обласної ради Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді Бикову Валерію Олександровичу.
Вітаю всіх конкурсантів, вітаю всіх, хто нас дивиться. Хотілося б дійсно подякувати в першу чергу членам журі, які працювали 2 дні поспіль, особливо тим, які головною метою участі у нашому конкурсі все-таки бачили виховання майбутньої наукової еліти України, а не просто розподіл призових місць. Хочеться подякувати науковим керівникам, які готували наших юних дослідників, особливо тим, які це робили за покликом серця, які робили це задля того, щоб розвиватися разом із своїми дітьми. Хочеться подякувати, звісно ж, усім нашим юним дослідникам, які багато часу, багато зусиль витратили в підготовці до цього конкурсу, а особливо тим із них, які справді йшли задля того, щоб генерувати нові знання, щоб показувати свої вміння, щоб рекламувати свої здобутки, популяризувати те, що вони досліджували. От. Ну і, звісно ж, хтось отримає призові місця, хтось не отримає їх, але головне все ж таки досвід, головне все ж таки можливість поспілкуватися, головне все ж таки те, що є можливість розвиватися. Розвиватися самому, розвиватися разом із своїми колективами шкільними. Цього року заохочувальними подяками ми нагородимо тих, хто не зумів посісти місця призові, а ми знаємо, що навіть 90 і більше балів діти можуть Набрати, але за умовами конкурсу не буде призового місця. Тому всі, хто набрав 75 балів і більше, будуть заохочувальними подяками в електронному вигляді нагороджені. А ті, хто посіли перші, другі, треті місця, от, ті будуть нагороджені на спеціальній урочистій церемонії, якби очно. Дякую всім за роботу. Ну і, мабуть, уже всі зачекалися результатів, Вікторія Володимирівна.
Дякуємо, Валерію Олександровичу. Шановні конкурсанти, шановні присутні, на цьому урочиста церемонія закриття другого обласного етапу Всеукраїнського конкурсу-захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Полтавського територіального відділення Малої академії наук України вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз найочікуваніший момент. До вашої уваги результати конкурсу.